Чи допоможе вам чистотіл в лікуванні раку? Доброго дня! Я клінічний онколог Оксана Машевська, і сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему. Насправді, тема дуже цікава, кожний третій, п'ятий пацієнт, який приходить на прийом, питає, а чи можна мені приймати чистотіл в вигляді настоянки, в вигляді відвару, як один із засобів, які стимулюють імунну систему або допомагають в лікуванні раку. Чистотіл ще за часів Київської Русі використовували як засіб для лікування жовтухи, як засіб для лікування натоптишів, бородавок, навіть дітей купали в відварі чистотілу. Також дівчата дуже широко використовували його для відбілювання шкіри в косметологічних цілях. Але для лікування онкологічних захворювань чистотіл зовсім не є допоміжним засобом. Чому? Це дуже просто. Чистотіл містить в собі токсичну речовину, алкалоїди, які викликають зменшення активності цитохрому P450. Це фермент надзвичайно важливий, що міститься в нашій печінці і відповідає за знешкодження всіх токсичних речовин, які попадають в наш організм, так звані ксенобіотики. І якщо ця речовина, тобто цитохром, не буде здатний зменшувати токсичність, нівелювати токсичність речовин, що попадають в організм, ми будемо страждати від токсичного впливу. Тобто, якщо ви лікуєте онкологічні захворювання, якщо ви приймаєте хіміотерапевтичне лікування, при цьому чистотіл категорично забороняється, оскільки всі ваші лікарські засоби, які приймаються або внутрішньовенно, або ви їх приймаєте перорально, навіть якщо ви наносите топічно, тобто на шкіру якісь хіміотерапевтичні препарати, вони будуть впливати ще більш токсично, тобто всі побічні ефекти, які могли би проявитись взагалі, проявляться в подвоєному розмірі. Тому вибирайте, чи приймати вам чистотіл для збільшення токсичності хіміотерапевтичних засобів, чи все ж таки приймати класичну хіміотерапію і не хвилюватись за стан своєї печінки. До речі, алкалоїди, яким надається містичні лікувальні властивості, можуть викликати токсичні гепатити. Тому ваше здоров'я в ваших руках. Будьте здорові, прислуховуйтесь до порад лікарів. Бажаю вам всього найкращого.